Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Розпочинаємо новий сезон двадцять три двадцять чотири. Розпочинаємо його з посіву озимої пшениці. Незважаючи ні на що, ціни немає, вологи немає. Сіємо в суху землю і розраховуємо на те, що все ж таки будуть опади і ми в більш-менш адекватні сроки отримаємо сходи. Зараз до нас прийшла сівалочка від компанії Технополь, прийшла до нас на демо. Е, прийшла трошки раніше, ніж мені б хотілося, тому що е, ті площі, заплановані під посів озимої пшениці, ще не, не зібрали там соняшник. Тому, е, тому не, не так багато площ, щоб там закласти нам досліди. Але щільний, доволі щільний графік. Вона була в Новому Бузі, сіяла демо, зараз у мене. І потім ми їдемо на південь України. А з півдня їде на Полтаву. Тобто у цієї сівалки дев'ятиметрової досить щільний графік, є ще шестиметрова, яка теж їздить по демо. Але мені хотілося дев'ятку, і вона тут була поруч. Тому, тому сьогодні вона в нас. Е, так, значить, переключу вам камеру, щоб ми бачили, по якому фону ми плануємо сіяти. Значить, попередник у нас тут соняшник. Перед соняшником у нас була озима пшениця. Соняшник був посіяний по прямому посіву. Можемо бачити рештки озимої пшениці. Е, тобто було оброблено поле катком-подрібнювачем, тому що в У А Г Д сівалка з анкерним сошником. І для того, щоб не відбувалось забивання, тому що ми розуміємо, що е, якщо довга палка і анкер, то може бути забивання, тобто ми отримаємо тоді неякісний посів. Тому ми подрібнили палку і зараз маємо такий фон. Значить, по, по срокам посіву зараз сроки в принципі оптимальні, але попереду ще місяць не видно опадів. Тому розуміємо, що можливо будуть отримані доволі пізні сходи, але незважаючи на це, все одно ми сіємо два мільйона.
Такий фон. Вологи зовсім немає. Сіємо два мільйона. Сорт у нас пшениці Авеню від компанії Limagrain. Теж, до речі, я взяв в Технополі, бо в мене такого сорта не було. <clears throat> Подивимось, як він покаже себе на півдні, бо доволі гарні результати отримують по всій Україні. При посіві у нас буде стартове добриво селітра в нормі сто кілограм. І також попередньо було розкидане добриво польське, там навоз. Воно вже три роки стояло. Там ен пе ка. Три роки воно стояло, там і кальцій, і мікроелементи. І ми його вирішили дати під пшеницю. Батько його ще три роки тому купував, і воно трошки набра-, набралось вологи, то ми його кидали ем ве ушкою, розкидачем з транспортером всередині. До речі, друзі, я хотів би просити вашої допомоги. Є доволі гарна людина Ігор Кудрявцев. Це фермер з Херсонської області. Його господарство зараз в окупації. Він живе зараз в Кропивницькому районі, там, ну, в, не в Кропивницькому районі, а в Кропивницькій області, там біля Кропивницького. І, і він зараз без роботи. Тому, тобто він може піти агрономом, він працював за системою No-till, він може піти агрономом, він може піти е, керуючим. Тобто людина залишилась без господарства, без роботи. Гроші, як ви розумієте, вони мають таке свойство закінчуватися. Тому я залишу свій номер телефона. Якщо вам необхідні гарні руки, у нього був YouTube канал, е, на, на, ну, тобто в інтернеті. Довольно гарна людина. Якщо у вас є змога допомогти дати якусь роботу, я вам залишу свій номер телефона і вас потім з ним сконтактую. Набирайте, пишіть, дзвоніть, і я вас контактую. А зараз ось під'їжджає сівалочка, і ми почнемо посів.
Як ви можете бачити, що дана сівалка знаходиться в габаритних розмірах, нею комфортно переміщуватися по дорогам. І <clears throat> що саме цікаве, що вона агрегатується з трактором Кубота, який має сто сімдесят п'ять кінських сил. Калібруємо зараз сівалку. Такий мішочок отягається і вже з комп'ютера включається привод катушки, ваги. І так відкалібровується, з-, задається норма добрив, норма насіння. І потім комп'ютер викрутив певну кількість, зараз буде зважування, і потім забиваються ці результати зважування в сам комп'ютер. Зійшлось? триста мішок, да?
триста десять мішок, да.
Ага. Ну все.
Я поставив на п'ять.
Вогонь тоді. Хто вже спробував працювати з такого типу посівними комплексами, то вже не хоче працювати на механічних сівалках, тому що доволі складно витримати норму, особливо якщо ти одною сівалкою сієш різні культури. Якщо там до пшениці до, до своєї норми можеш звикнути, там приблизно знати. Але насправді це постійне там вгадування, підналаштування. Поки настроїш норму, можна посіяти десять-двадцять гектар, щоб вгадати норму, з тої, за якою ти плануєш сіяти. Особливо критично це на дрібнонасінневих, там де норми невисокі. Треба, щоб катушка максимальну кількість е, обертів робила, тому ти її глушиш.
Ну, тобто всі знають ці питання. А на такого плану сівалках ти вже виставив норму і ти впевнений в тому, що вона тримається. Ти її можеш з комп'ютера там додати, зменшити, якщо необхідно, там якісь десять-двадцять відсотків. Але загалом ти розумієш, що все, що ти запланував, все в тебе зійдеться. А не так, що то не вистачило насіння, то, то залишилось. Залишилось то таке, а як не вистачило, то біда. Так, ну ми вже, в принципі, готові до посіву. Зараз, зараз вже будемо обсівати край і потім підемо в гори. Оберти тисяча шістсот, а навантаження на трактор. Пише? Не пише, да, такої функції нема.
Наверно, немає, да. Та нема практично навантаження.
Підрулька, равен, да? І це норма висіву у нас іде.
Да.
сто дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто два.
Добриво і зерно.
Яка у нас швидкість посіву?
Вісім з половиною, трактор показує дев'ять.
вісім з половиною. Трактор дев'ять.
Ну, да, і лі... шістнадцять літрів за час.
шістнадцять літрів за час. А при такій швидкості вісім з половиною кілометрів на годину і дев'ять, чотири гектара в годину, да?
чотири гектара. Да. Да.
Ну, трактор легко йде, да?
Да.
Ну да, якщо тисяча шістсот, то він себе комфортно відчуває.
Ну, я ж йду не на повних оборотах.
Ну да. І дев'ять метрів сівалка.
Що, да, сівав.
Да. Я не знаю, як у вас, але коли я знаходжусь на полі, коли йде посів, неважливо там якої культури, я прям відчуваю, знаєте, як такий трепет, не знаю, як на українській мові це. Тобто, коли душа тремтить твоя, то що ти закладаєш насіння в ґрунт, закладаєш сподівання, надію на те, що ти пропрацюєш рік, отримаєш результат.
спро- зможеш продати те зерно і продовжити далі свою діяльність. Е, На жаль, е, сьогодні фермеру дуже тяжко, але, але я знаю, що все одно ми виживемо і продовжимо свою працю, незважаючи ні на що. Тому, знову ж таки, закладаємо, як Буратіно, кошти в землю і сподіваємось, що, що все буде добре. Друзі, ну, як я вже казав, що вологи у нас нема, тому ми закладаємо насіння на мінімальну глибину, на мінімальну. Сантиметр, півтора, два. Це умова для нас, щоб швидко отримати сходи. Бачите, зовсім мінімальна глибина. Я бачив такий досвід на Бессарабії, і я, до речі, буду на кінець тижня в Бессарабії. Там дуже крутий досвід у наших знайомих фермерів, які отримують ріпак навіть без, ну, сходи ріпаку навіть без вологи в ґрунті. Ну, от бачите, воно все лежить зверху. Тобто це головна умова для мене. При таких е, несприятливих умовах, коли ми розуміємо, що ну, опади можуть пройти навіть в листопаді місяці, і ми доволі пізно отримаємо сходи. За умови е, ультрамілкого такого посіву, що навіть частина насіння може бути зверху, ми можемо отримати сходи з набагато меншою кількістю опадів. Тобто, якщо навіть випаде там п'ять міліметрів десять, ми отримаємо сходи. І, в принципі, така глибина посіву дає можливість швидко отримати сходи, не втратити енергію на старті, і рослинка доволі потужно розвивається при таких умовах. Якщо б зараз була б волога, а вже ж ми там сіяли б на три сантиметри. Але насправді ми не розуміємо, коли ця волога буде. Ну, бачите, що дається в знаки нерівномірне розподілення решток попередньої культури. Там он теж.
Тобто всі помилки, які ми при No-till допускаємо, вони всі нам потім можуть шкодити декілька років. Все лежить солома, яка лежала в кучі, можливо, тут мишина була нора. Це ми вже не дізнаємось. Тому питань багато насправді, та й рішень багато. Зараз е, який у нас буде дослід? Ми зараз сіємо цією сівалкою більшу частину площі, залишаємо декілька обертів цієї сівалки. Ця сівалка у нас дев'ятиметрова. Ми будемо сіяти шестиметровою, тому ми з Володією домовилися, що він залишить просто один круг на полі. Тобто це буде вісімнадцять метрів, і ми три сівалки Grand Place шестиметрових, яка в нашому господарстві є, ми нею всіємо просто ці вісімнадцять метрів. З той же самою нормою висіву насіння, з той же самою доб-, з нормою добрив, тобто в одному полі. І такий дослід ми повторимо на двох ділянках. У нас є буквально за цією базою ще одна, один там пай сім гектарів, на якому ми також повторимо цей дослід. І потім ми будемо спостерігати за розвитком, наскільки буде різниця в розвитку. Ми грандплейсом тут будемо сіяти без колтерів, для того, щоб не заглиблювати сівалку, тому що на грандплейсі дуже тяжко втримати глибину посіву. А ця сівалка, ну, можна сказати, ідеально тримає задану глибину за рахунок того, що в неї йде збоку опорне колесо, яке знаходиться доволі близько до точки випаду насіння. Ну, практично напроти точки, де випадає насіння в занкера, там знаходиться середина опорного колеса. І це дає можливість гарно копіювати, знову ж таки за рахунок паралелограма, гарно копіювати ґрунт і витримувати задану глибину. На Грандплейсі, на жаль, такого немає. Тому, щоб не надавати великий пріоритет даної сівалки, ми будемо тут сіяти Грандплейсом просто без колтерів, тобто сошник скільки зможе залізти, скільки залізе. Тут пройшов каток-подрібнювач, він частково обробляє ґрунт, тому з цим проблем ніяких не буде. Там, де далі Грінплейс далі буде сіяти вже по е, тим полям, яким заплановані посіви пшениці, там уже ми будемо сіяти з колтерами, але без попередньої обробки катком-подрібнювачем. Тобто, в принципі, на той сівалці нам е, ця операція е, як кажуть, не потрібна, але якщо порахувати витраті палива, то в принципі воно все на те й виходить. Тут е, у даної сівалки при такому посіві десь в районі трьох з половиною літрів виходить і плюс півтори е, подрібнення е, катком-рубанком. Тобто виходимо на п'ять літрів. Там десь в середньому п'ять-шість літрів Grand Place бере з, з трактором Х Т З. Ну, далі я вам буду показувати, коли ми вже будемо сіяти. Ми готували ту сівалку на протязі всього сезону. Скажу так, що та сівалка посіяла в прошлому році там, де були поля, не в бур'янах стояли, де нам не довелось дискувати, там, де було все ж таки після соняшнику, вона посіяла по соняшнику без подрібнення, з колтерами, але без добрив, тому що не було банок на добрива. Ну, тобто вони були, але вони не працювали, ми їх повністю переробили. І за рахунок якості посіву, навіть без стартових добрив, пшениця давала однаковий результат в порівнянні з сівалкою Фаворит, яка сіяла з добривами по обробленому ґрунту. Тобто від сівалки насправді дуже багато залежить від якості посіву, від якості розстановки. Тобто я дуже велику увагу приділяю сівалка, оприскувач і комбайн. Це три основних інструмента ноутілера. І кожен з них має максимально ефективно працювати. Як можете бачити, залишилось досить багато решток, і я вам уже казав про ці рештки, що є недостатня мінералізація. Навіть ось цьому ми бачимо пшеницю. Да? Рештки, які не мінералізувались. Це для мене факт того, що мінералізація недостатня. Обмежуючі фактори можуть бути це відсутність вологи. Другий обмежувальний фактор це може бути відсутність мікроорганізмів, але ми розуміємо, що насправді це не може такого бути, тому що септоріоз, альтернаріоз і фузаріоз – це найкращі гриби, найкращі деструктори. І з цим питань не може бути, тому що цього патогена достатньо в нашому ґрунті. І третій фактор, який може бути обмежувальним, це, наприклад, азот. Ну, азот ми все одно використовуємо і на пшениці, і на соняшнику, тому ми теж виключаємо цей фактор. Ще один фактор – це може бути е- банальне кисень, тобто структура ґрунту без доступу повітря. От, наприклад, ось як ми візьмемо, оце ущільнення в верхньому шарі ґрунту не дозволяє потрапляти повітря, не дозволяє розвиватися активно мікроорганізмам. І ми Е- втрачаємо потенціал родючості ґрунту, на жаль. На жаль. Тому оцей фон, я розумію, що більшість ноутілерів, можливо, мене не підтримують, але цей фон дає можливість все ж таки пришвидшити мінералізацію даних решток, повернути їх в кругообіг елементів, доступних для рослини, і змусити ґрунт працювати. Тобто ця мінімальна обробка, яка відбувається за рахунок анкеру, вона дозволяє, в принципі, покращити врожайність наступної культури. На це я і розраховую. Чому і Grand Place з, з колтерами вважаю, що це теж гарний варіант для початковців в no-till. А тут ми починаємо тільки свій no-till, це другий рік прямого посіву. Тому для нас важливо, щоб наш ґрунт працював. І все, що ми робимо в ком-, в, при технології No-till, все направлене на те, щоб ґрунт працював і ефективно з-, зберігав вологу, щоб рослина ефективно могла використати цю вологу і накопичував цю вологу. Тому питань дуже багато, кожного своє бачення, кожен там вважає це там свої принципи, свої елементи технології. Ну, всі ми на це маємо право. Я в-, в-, на даному каналі висловлюю свої, своє бачення, свої думки. Ви можете прокоментувати, написати своє бачення. Поважаю бачення кожного з нас і бажаю вам, щоб ви отримали фінансове і моральне задоволення від тої справи, яку ви робите. Тому, друзі, я буду з вами прощатися, тому що і так ми вже затягнули з відео. Тому пишіть, коментуйте, допоможіть знайти роботу нашому, нашому колезі Ігорю Кудрявцеву. А я вже включуся до вас з Одещини. Всім пока.